Літня спека, грози, грім, літо, ти прекрасне всім, скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Ось так буває влітку. Сьогодні я пропоную вам пограти в гру "Літо яке?" Веселе. Святкове. Веселкове. Яке літо? Казкове. Літо яке? Чарівне. Вітряне. Яке літо? Холодне. Літо яке? Дощове. Яке літо? Запасливе. Літо яке? Багате. Яке літо? Хлібне. Літо яке? Світле. Яке літо? Цікаве. Літо яке? Різнокольорове. Яке літо? Безхмарне. Літо яке? Малинове. Літо яке? Засушливе. Яке літо? Квіткове. Яке літо? Спекотне. Літо яке? Привітне. Ягідне. Молодці, малята. Дякую. До зустрічі!